Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Прийшла весна, настав травень місяць, а це означає, що неможливо уявити собі наші садки без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря неповторним ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущик його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір – білий, блакитний, рожевий, бузковий, ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці. Подивіться, дітки, яка красива гілочка бузку. Давайте її сьогодні намалюємо, але спочатку приготуємо наші ручки. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби. У мене фарба синя, рожева, біла, ватні палички і серветка. Починаємо малювати. Ось і наш бузок розцвів, дуже ніжний та красивий. Дітки, чекаю і на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!